Порвалася нескінчена розмова. Тремтить вона, мов порвана струна в моєму серці. Від одного слова розкрилася в душі моїй труна. Повстала туга, сном важким приспана, повстала велетом і досягла до хмар. Жаль запалав, прибоєм океана загомонів його страшний пожар. Ох, той пожар у других будить силу, ту, що Бастилії тиранів розбива, що визволя з кайданів волю милу. У мене будить він слова, слова. Товаришу, не можу я мовчати. Лежить таке прокляття на мені, що мушу тугу словом зустрічати. Вони дзвінкі, мої думки сумні. Часи глухонімії не заглушать дзвінких думок. Вони бринять, бринять. Отак невільники руками ледве рушать, як на руках кайдани задзвенять. Нехай же дзвонять голосно кайдани. Не буду заглушать. Коли б могли вони збудить луну і розтроюдить рани в серцях людей, що мохом поросли. Коли б кайданів брязкіт міг ударить перуном в тії заспані серця, спокійні чола соромом захмарить і нагадать усім, що зброя жде борця. Коли б та зброя здійнялась до бою, загомоніла б так, мов туча градова, тоді б замовкли вже самі собою кайданів брязкіт і такі слова.